Мир вам, дорогі брати, сестри, діти. Сьогодні поговоримо про те, що буде завтра. Ви знаєте, що буде завтра? Неділя буде завтра. Всі знаємо, так? Да? Після неділі що йде? Понеділок. І так далі, і далі. А насправді, чи знаємо, що буде завтра? Не знаємо. Давайте ми будемо читати Біблію, що Біблія нам говорить про завтрашній день. Що нам Біблія відкриває? Кожного із нас є журба, кожен щось думає, що буде завтра, що принесе нам завтрашній день. Ми складаємо плани, ми плануємо, ми на щось надіємося. І Біблія нам відкриє, що ми маємо робити і як планувати своє життя. І перший вірш – це Матфія, 6 глава, 24 вірш. Не 24, а 34. Тому не журіться про завтрашній день. Ви турбуєтесь про завтрашній день? Журитесь чи не журитесь? Переживаєте за завтрашній день? Думаємо, кожен із нас думає. І що далі говорить? Бо завтра саме про себе поклопочеться. Кожний день має досить своїх турбот. І ми, як батьки, як відповідальні за свої сім'ї, якщо ми так будемо планувати завтрашній сніданок. Завтра на обід встанемо і будемо планувати, що будемо їсти давати дітям. Це правильний підхід до життя? Неправильно. Ми, батьки, думають з вечора, що дати дітям зранку їсти, так само і самому. Наступний вірш – це Луки, 12 глава, 25 вірш. Бо хто з вас, журячись, може додати до свого росту хоч один лікоть? Лікоть скільки це, багато чи мало? Лікоть, да, ми маємо що? Я буду собі журитися, так думати, щоб я виріс на 50 сантиметрів. Чи можливо це? Неможливо. Ми розуміємо, що просто сила думки не дає нам приріст наших ніг, да? Щоб ми могли вирости на 50 сантиметрів вище. Ну, до чого веде Слово Боже, чому Господь нас заспокоює і говорить, щоб ми не журилися, щоб ми покладали надію на Господа. Один із таких людей Божих, це ми бачимо приклад Ноя. Ной Знав, що буде потоп. Но що ще робив? Строїв ковчег. Він знав, що прийде кінець, але він трудився, і Господь йому допоміг. Давайте ми зачитаємо іще один вірш. Це послання апостола Павла до Филип'ян, 4 глава, 6 вірш. «Ні про що не журіться, але в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте свої прохання перед Богом». Апостол Павел дає нам таку пораду, щоб ми в молитві відкривали перед Богом що? Наші турботи, наші труднощі, те, в чому ми маємо якісь недоліки або що нам не вистачає, просіть у Господа. І все довіряйте Божі руки. Пророк Ісая у 40 главі, також цей чоловік, пророк Ісая, мав багато труднощів, переживань. І у 41 главі, у 10 віршові, Ісая 41, 10. «Не бійтеся, бо я з тобою». Є тут такі люди, які не бояться? Виходиш собі з дому, мені все одно. Ми виходимо, дивимося в групи, ще дивимося по сторонам, туди, як би, що, щоб, як спланувати наше передвіження по цьому світові. Чому ми так робимо? Чому ми боїмося, а у пророка Ісая пише «не бійтеся». Чому ми боїмося? Ще є вірш у Біблії, що у любві нема страху. Ну там ще говорить про досконалу любов. Ми знаємо, що ми не можемо знати точно, що принесе завтрашній день. Як би ми не спланували, но з вірою ми можемо покласти в Божі руки, щоб Бог нам допоміг. І ще є вірш апостол Яков, 4 главі Якова, 4 глава, 14 вірш. «Бо ви не знаєте, що буде завтра». Що таке? Бо ви пара, що на який час? На мале время. На мале время. Пар на малий час. Наше життя таке довге, як та пара, коли ми щось варимо, якусь їжу або кипить чайник. Якийсь час є пара, да? Вона, і ми її бачимо, ми навіть відчуваємо її, що вона є. Ну проходить час, коли воно все висихає і вже її немає.
Тепер, якщо наше життя таке, як та пара, яка швидко закінчується, наскільки ми повинні використовувати цей день, який ми сьогодні отримали? Ви розумієте, що сьогодні Бог подарував нам день, кожному. Якщо ми сьогодні відкрили глаза, Бог подарував нам день, що ми можемо його жити і використовувати як? Кожен як хоче. Ми маємо право використовувати свій день як хочемо. Можемо сьогодні прийти на служіння, можемо що зробити? Не прийти на служіння. Можемо в будь-який день тижня, коли нам Бог дає, коли ми просинаємося, йти працювати, можемо що? Не йти. Можемо робити добро, можемо робити зло. Ну Господь кожному із нас дає одинакову кількість що? Часу. Кожному із нас. Молодому, старому, дітям. Кожному одинаковий час. І Єфесянам в 5 главі, в 16 віршові, апостол Павел каже, щоб ми використовували час, бо дні лукаві. Які то такі дні лукаві, щоб ми використовували кожну мить? Як? Мудро. Щоб ми мудро використовували, бо наше життя коротке. І сповнене чого? Випробувань. Кожний день у нас є свої випробування. Апостол Павел римлянам у 8 главі, 8 глава Римлянам, вірш 28. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за Його волею, все діє на добро. Чи всі ці обставини, які зараз склалися в нашій державі, чи це добре для нас? Що ми кажемо? Не добре нам. Давайте ми згадаємо 3 роки, 4 роки назад. Чи були ми задоволені нашим життям, коли не було ще війни? Була друга. Ми теж жалілися, нам було недобре, нам було тяжко. А перед тим, перед тою хворобою, чи були ми задоволені життям? Також щось було, якісь труднощі. Щось нам не вистачало. І коли ми тепер згадуємо ті часи, ми кажемо, добре, що було як раніше. Ми згідні так, як було. Но що? Того вже немає. Воно не вертається те, що було. Ісус Навін, в першій главі, Ісуса Навіна 1:9.
Будь мужнім та твердим духом, не лякайся та не жахайся, бо Господь Бог твій з тобою, куди б ти не пішов. Господь з нами завжди. Можемо взяти Господа з собою, а можемо що залишити Господа. Є варіанти такі, що люди беруть з собою Господа або не беруть. От ми коли виходимо з дому і коли забудемо телефон, наскільки комфортно нам? Діти, може ще якось так, а от молодь, наскільки комфортно нам, коли ми вийшли з дому і нема телефона? Що в організмі відбувається? Стрес. Великий стрес, да? У нас шок, у нас голова болить починає. Я вже далеко від дому, телефона немає. І що ми робимо? Кажемо, так і бить. Проживу якось без телефона. Так ми робимо, чи ми вертаємося додому? Ми вертаємося. Ми все лишаємо і вертаємося додому, щоб забрати телефон. Бо без телефона нам тяжко прожити. Ну що ми можемо тут згадати про цю обіцянку, яку дав Господь Ісусу Навіну? Що де б ти не був, що би ти не робив, не хвилюйся, Господь тобі допоможе. Цей вірш обіцяє Божу присутність і підтримку в будь-яких обставинах. Навіть коли нам здається, що це майбутнє якесь невизначене, що ми не знаємо, що буде з нами далі. Ще декілька віршів хотів би нам нагадати, які відкривають у Слові Божому такі мужі, як от всі апостоли. Один апостол, Іван, можемо казати, що прожив добре життя. Так ми думаємо чи ні? Що він вмер, так каже історія, що він вмер своєю смертю. А всі інші вмерли як? Умерли від різних... когось розрізали, когось убили мечем, різні були смерті. Тепер ми кажемо, що Іоанну було легше всього. Ну, коли ми читаємо, що Іоанн був на тому острові, ну і остров був не просто, ми знаємо зараз, коли ми чуємо про слово остров, то люди зараз їдуть на острова. Для чого їдуть на острова? Для відпочинку, да? Їдуть там пальми, різний такий гарний пісок. І люди там відпочивають. Чи відпочивав там Іоанн на тому острові?
То була ссылка.
То була ссылка. І тот остров був не для того, щоб відпочивати, а там люди трудилися на тому острові. І Іоанн закінчив там своє перебування, і ми читаємо, коли не в Біблії це не описує, я читаю історію, що він жив і міг ще написати нам такі послання, які Господь дарував йому, і ми маємо можливість це читати. І любого ми можемо взяти персонажа з Біблії, як Давида, як Соломона. Багато ще, всіх не можемо пригадати, от навіть сьогодні ми вивчали Іоанн Креститель. Наскільки їм було легко жити? Кожен із них переніс якесь випробування, кожен із них мав труднощі, кожен із них був або переможцем, або переможеним. Ми все-таки повинні планувати завтрашній день. Як би ми не хотіли, що би ми не робили, казати, що завтра, а завтра хай що хоч буде. Ми повинні планувати Божий день. Но до того плану, що ми повинні ще додати? З помощью Божою ми зробимо одне і інше. Да? Якщо Господу буде угодно, якщо буде воля Божа, то ми зробимо то. І коли ми будемо ті плани робити із волею Божою, а ще ми можемо говорити про те, що крім волі Божої ми повинні довіряти Господу. Не завжди те, що ми спланували, що відбувається. Да? Ми спланували одне, 10 таких планів, а в нас половина з того не вийшло, а вийшло щось друге. І чому я ці вірші хотів поділитися із собою, також з вами, щоб ми могли зменшити що? Градус тривоги. Ми тривожимося, ми переживаємо, що буде завтра. Но Слово Боже нам дає таку надію, щоб ми не хвилювалися. Щоб ми прийняли ті мудрі рішення, які Господь нам відкриває. Коли ми зациклюємося на майбутньому, ми можемо прийняти рішення, які що викликають або добре, або недобре. Ми можемо зациклитися на цьому недоброму і тільки думати про недобре. Що буде з того, коли я думаю про недобре? Таке й буде. Ми розуміємо, що як ти себе настроїш у розумі, ти так собі накрутиш, і так людина й має. І коли читає книгу «Велика боротьба», ми знаходимо багато людей, мужів віри, які йшли на смерть. І що? Вони не боялися. Ми ще не доросли, але я за себе можу казати, що я не доріс до такого уровня, що мені все. Я собі можу ходити куди хочу, я нічого не боюся, я безстрашний. Бог мене оберігає. Чи можемо так говорити, що ми прочитали в Біблії, страху в мене нема, роблю, що хочу?
І сатана випробував Христа і що каже? Пригни, каже, і що пише в Слові Божим? Ангели тебе будуть що? Охороняти. Ну чи зробив то Христос? Христос сказав: відійди, да? Не іскушай Господа. Не роби, не спіши робити те, що тебе не просять. І Біблія пропонує нам багато мудрості про життя. Хоча неможливо уникнути всіх випробувань. Можемо чи не можемо уникнути всіх труднощів? Ми не можемо. Но ми можемо, читаючи Біблію, зменшити ті переживання, і що ми не самотні, що ми не самі, а Господь з нами. Якщо ми читаємо Слово Боже, якщо ми молимося, досліджуємо Слово Боже, а також живемо за Словом Божим, то Господь обіцяє нам що? Захист і підтримку. Будемо вдячні за все Богу. Амінь.